По діброві вітер виє, гуляє.
На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало, в холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, не одинокий, а жонатий, на вольні бачиться, бо й сам уже на панській, а на волі, та на своїм веселім полі свою таку пшеницю жнуть, а діточки обід несуть, і усміхнулася небога, проснулася, нема нічого, на сина глянула, взяла його тихенько сповела, та щоб дожать до ланового, ще копу дожнать пішла.
Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хтось згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісінько мені. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачучи умру, і все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не чужій землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Україну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаво і в вогні, її окраденою збудять, ох, не однаково мені.
Була б не пустила.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знала серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе і свою долю там занапастила. Сидить батько кінець стола, на руки схилився. Тяжко зажурився, коло його стара мати сидить на ослоні. Ледве-ледве вимовляє доні. Що, весілля, доню? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? Московище, доню мою, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Проклятий час годинонька, якби знала до схід сонця, була б топила.
Ой три шляхи широкі докупи зійшлися, на чужину з України брати розійшлися. Покинули стару матір, той жінку покинув, а той сестру, а найменший молоду дівчину. Посадила стара мати три ясени в полі, а невістка посадила високу тополю. Три явори посадила сестра при долині, а дівчина заручена червону калину. Не прийнялись три ясени, тополя всихала, усихали три явори, калина зав'яла. Не вертаються три брати, плаче стара мати, плаче жінка з діточками у потопленій хаті. Сестра плаче, йде шукати братів на чужину, а дівчину заручену кладуть в домовину. Не вертаються три брати, по світу блукають, а три шляхи широкі терном заростають.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро і кручі було видно, було чути, як реве ревуче, як понесе з України в синє море кров ворожу, от тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Моліться, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Клала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. І все затихло, тільки дівчата та соловейко не затих.